Достатньо поживний салатик з доволі незвичайним смаком. Хоча в його основі лежать свіжі овочі, завдяки додатковим інгредієнтам, таким як яйця та кукурудза, салат досить поживний, тому будьте обережні, якщо боїтеся набрати зайві кілограми. А ось для святкового столу, коли треба, щоб гості наїлися, це саме воно. До речі, зараз на екрані ви бачите посилання на ще два рецепти смачних та незвичайних салатів для святкового столу. Якщо цікаво, переходь та дивися ці чудові рецепти. Підготуйте наступні продукти. Починаємо з пекінської капусти. Я завжди використовую і верхню, і нижню частину. Потім іде в хід зелена цибуля та кріп. Довільно нарізаємо огірки та редис, додаємо в миску. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. З кукурудзи зливаємо сік та додаємо її до овочів. В останню чергу нарізаємо яйця. Готуємо заправку для салату. Тут двокомпонентний соус. Кладемо у миску сметану, майонез, все в рівних пропорціях. Додаємо чорний молотий перець та сіль. Все перемішуємо та заправляємо салат. А ще дуже смачно виходить, якщо додати до салату консервовану гірчицю у зернах. Вона додає страві особливого шарму. Але в мене гірчиця, на жаль, закінчилася. Порада. Коли треба приготувати подібні салати заздалегідь, я завжди нарізаю всі компоненти, але не з'єдную їх, а змішую і заправляю спеціями безпосередньо перед подачею на стіл. Салати зі свіжими овочами дуже смачні, але досить швидко втрачають свій привабливий вигляд і деякі смакові властивості. Тому раджу вам робити саме так. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.